Наступна гра розпочалася. Ми ознайомимось. Inter Cars Ukraine у воротах п'ятдесятий номер Іван Жеребчук, п'ятий капітан Олександр Гренер, Валерій Директоренко та тридцять другий номер Ярослав Директоренко, Максимус у воротах Артем Кірсанов, перший номер, сьомий Владислав Казістов віддає на капітана. Скрипка, удар у ближній кут переводить Ярослав, знову Валерій. Валерій Директоренко, Ярослав і в штрафній зоні. Суперник постелився і цю передачу перехопив. Зараз втрата від гравця Максимуса. Моменту Інтеркарса б'є поворот. Підкаті Каменчук. Максим Скрипка для ФК Максимус виконує штрафний прямий удар. Не за... Знову кіпер. Зараз накриває м'яча. Іван Жеребчук. Каменчук. Олександр його удар. І голову підставляє Владислав Казістов. Майже шість хвилин до перерви. Олександр Каменчук, Валерій Директоренко і Каменчук розвиває далі три в два. Гол. Олександр Каменчук. Точний у цій атаці дев'ятий номер номінальних господарів. один нуль, друзі. Inter Cars Ukraine повів. Фактично кілька секунд минуло після того, як матч поновився. Завершилася хвилинна перерва, яку брали номінальні господарі. Гол! Максимус. А швидко. Номінальні гості паритет відновлюють.
Владислав Чернюк. М'яча піймати і пробити. Жеребчук. Жеребчук грає. На місці Кірсанов голкіпер Максимуса. Вже підставляв Каменчук праву у карній зоні. Максимус відзахищався, вибігає Максимус, кеп віддає. Номінальні гості Максимус. За хвилину після пропущеного голу відповів своїм взяттям від Інтеркарса. Обігралися Директоренки. Валерій. Валерій на Ярослава. Ярослав. Один дотик. Самарчев. Каменчук. Каменчук прокинув. Лапина. Воно вже перехоплене. Директоренко. Шикарна точна передача і простріл Каменчука. Інтеркарс Україн забиває свій другий гол. два один. Майстерний довгий передгольовий пас від граючого тренера номінальних господарів. От зараз уже по сигналу. Валерій Директоренко. Підхоплює центр. Біля м'яча. Третій номер Сметанюк. Він скидає. Чернюк під ліву. Б'є Чернюк. В стійку м'яч влучає. Підхопив Сметанюк і в центр. Чернюк. Пройшла передача. Скрипка Максимус. Зрівнює Максимус. два два Скрипка. Тепер ми говоримо про класну гольову атаку від номінальних гостей. два два, друзі. чотирнадцята хвилина попереду. двадцять дев'ятий номер суперників. За бокову відправляє. Казістов. Зовсім скоро розпочнеться заключна хвилина чистого часу в цьому матчі. Валерій Директоренко відсейвив. Каменчук. Директоренко ще б'є Валерій. І тут уже, друзі, попереч. Але Самарчев. Інтеркарс іще не завершив колектив Олександра Грицюка власну атаку. І з кута поля.